Я здивована, волосся досі завивають на дерев'яні коклюшки, а про популярну стрижку канадку в Канаді ніхто й не чув. Дві найдавніші перукарні у Дрогобичі, які зберегли свою автентичність. Перукарня «Фантазія» позаду костелу після війни називалась «Краса». Майстер манікюру тут сімдесят другого. Такий вибір звичайних лаків, погодьтесь, рідкість для сучасного салону. Ця сушка робоча. У свій золотий час майстри працювали у дві зміни. До дев'ятої ранку мали встигнути прийняти всіх клієнток, хто поспішав на роботу. Жінки, які працювали мулярем чи малярем, теж дбали про манікюр. Вражає! Засоби для стайлінгу робили самотужки. Наприклад, замість гелю варили льон, додаючи для запаху одеколон. Дрогобичанки хотіли модні стрижки, як у Мірей Матьє – сесон, паж, гарсон. За одну модельну стрижку можна було купити сім хлібин або замовити коньяк, тістечко і каву. Пані Галина – майстер з модельних зачісок. На сонці сохнуть дерев'яні кохлюшки. Зробити хімію досі популярне серед постійних клієнтів.